Вітаю всіх, хто дивиться новини міської інформаційної служби. У студії з вами Володимир Кравченко. Наша редакція підготувала огляд важливих подій, які сталися в Кам'янському, області та Україні. А розпочати пропоную з найактуальнішого. У Кам'янському запустили в роботу черговий світлофорний комплекс на аварійно-небезпечному перехресті вулиць Грушевського та Слісаренка. За ініціативи активістів громадської організації «Бджола» для кам'янчанок провели урок з вогневої підготовки. На новій сцені театру імені Лесі Українки відбулася прем'єра гастрольної вистави «Декамерон» за участі народної артистки України Ольги Сумської. І почнемо з інформації про наслідки ворожих обстрілів в області. В ніч на восьме серпня російська армія била по двох районах Дніпропетровщини – Нікопольському та Криворізькому. Постраждала аграрна компанія в селищі Кам'янському Нікопольського району. Детальну інформацію по наслідкам обстрілів Дніпропетровщини надали в обласній військовій адміністрації.
Дві громади Нікопольського району сьогодні ворог накрив градами та вдарив ракетами. Під вогонь потрапили чотири села Марганецької та Червоногригорівської громади. І все це знову трапилось вночі, коли люди спали. По Червоногригорівській громаді війська вдарили двома ракетами ікс п'ятдесят дев'ять ем ка. Влучання прийшлося по селу Кам'янське. Там ворог знищив потужності аграрної компанії, зокрема зруйнований адміністративний корпус, технологічне приміщення та автомобіль. Сильно пошкоджені чотири склади, обладнання та десять одиниць техніки – трактор, навантажувач, штовхач, автокран та буксири. Вибуховою хвилею та уламками ракети побиті дев'ять житлових будинків та господарча споруда. Пошкоджена будівля насосної станції сусіднього села. Марганецьку громаду агресор обстріляв з градів, здійснив понад двадцять пострілів, цілив по двох селах. На щастя, обійшлося без жертв. Зараз рятувальники обстежують територію. Бив ворог вночі і по Криворізькому району. Зі ствольної артилерії гатили по Зеленодольській громаді. На щастя, ніхто не постраждав.
У Кам'янському запустили в роботу черговий світлофорний комплекс. Тепер аварійно-небезпечне перехрестя вулиць Михайла Грушевського та Сергія Слісаренка стало безпечним як для водіїв, так і пішоходів. Комплекс складається із чотирнадцяти світлофорів, восьми транспортних та шести пішохідних. Проінспектував запуск об'єкту в роботу міський голова Андрій Білоусов.
Через тиждень ми будемо включати в роботу світлофорний об'єкт на перехресті Конституції та Чорновола. І два місяці тому ми відкрили світлофорний об'єкт на перехресті Аношкіна та Республіканська.
Усі три світлофорних комплекси було встановлено завдяки залученим спонсорським коштам. Усього ж в місті за останні роки встановили сімнадцять світлофорних комплексів. Таким чином, усі аварійно-небезпечні перехрестя міста відтепер врегульовані та безпечні для мешканців.
Такой аварийный участок, здесь очень много и аварий было, и люди теперь спокойно могут э, переходить.
Удобно посмотрел. В законное время прошел. За это, конечно, спасибо, что поставили.
Кам'янське готується до осені. Після кожного дощу підрядні організації перевіряють прохідність меліосистем або водозливних каналів. Наприкінці минулого тижня на чергову перевірку виїхала комісія у складі Департаменту екології та природних ресурсів міськради, представників Ж К Г, Д С Н С, міськводоканалу та підрядних організацій. Про те, в якому стані водозливні канали, дивіться далі.
Постійне вдосконалення меліосистем міста дозволило майже повністю ліквідувати проблемні моменти під час зливів. Постійна комісія перевіряє стан та якість вдосконалення та розчищення систем, аби підтримувати канали, розповів директор екологічного департаменту Богдан Наполов.
Колектор прочищен, вода уходить, несмотря на те, що були такі дні, були, були такі великі зливи, але система витримала, у нас не потоплювало ні трамвай, нічого, тобто все, ну, все працювало в штатному режимі. Тому зараз ми будемо проводити черговий тендер і будемо на, на наступний етап, тобто продовжувати підготовлювати нашу е, систему до, меліосистему до роботи в осінньо-зимній період.
Сьогодні провели ревізію перед новими роботами з розчищення та заглиблення зливних систем. За останній час зроблено вже багато.
На сьогодні департамент екології планує проводити тендер, в якому включені роботи по вже безпосередньо підготовці ділянок зливово-меліоративної системи до роботи в осінньо-зимовий період. Це ділянки, де розташований приватний сектор, Булавіна, Лермонтова, тому що ну, там треба освіжити, там треба заглибити, тому що можуть при сильних морозах виникнути затори, обмерзають колектори.
Тож, за словами директора підрядної організації, роботи проводяться постійно. І під час дощів проблемні ділянки вже не будуть докучати мешканцям.
На Дніпропетровщині почали збирати врожай овочів. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Нині зібрано вже двісті сімдесят тонн картоплі і овочів відкритого ґрунту, огірків, помідорів, моркви, буряка та цибулі. Цьогоріч в нашій області картоплею було засаджено майже шістдесят тисяч гектарів. Овочі відкритого ґрунту займають понад тридцять три гектари. Аграрії кажуть, перші результати непогані, врожайність на рівні минулого року, повідомив перший заступник голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Володимир Орлов.
Громадська організація «Бджола» спільно зі штабом національного захисту Кам'янського провели навчання з вогневої підготовки для жінок. шостого серпня в присутності кваліфікованих інструкторів цивільні жінки міста вчилися стріляти та отримали практичні навички поводження зі зброєю для самозахисту у надзвичайних ситуаціях. Опановували вогневу підготовку і мої колеги.
Замість арт-терапії, кулінарії чи танців – навчання з вогневої підготовки. Повномасштабне вторгнення Росії спотворило мирне життя українців. Аби вміти захистити себе та близьких, за зброю беруться й жінки.
У нас на зараз війна. Війна у всій країні. Наші хлопці мужньо боронять кордони та територіальну цілісність держави, але нам, дівчатам, теж не хочеться осторонь бути. Тим паче, в нас є висновки тих звірств, які були вчинені в Бучі, в Гостомелі. Багато жінок, які постраждали, вони мали зброю вдома. Це сімейна зброя, зброя чоловіка. Вони не змогли нею скористатися лише тому, що вони просто не розуміли, як, як її зарядити, як її використати для самооборони, іменно для самооборони.
Небачені звірства, насилля та мародерство окупантів щодо мирного населення змушують вчитися захищати себе.
Ми щиро вдячні, що коли ми подали цю ініціативу, Андрій Леонідович дуже нас підтримав в цьому. Штаб Ш Н З надав нам полігон в користування, зброю, інструкторів. Захід вийшов достатньо такий емоційний, але суттєво вже є прогрес у дівчат. Пару пострілів, і вони вже не бояться.
Отримати ази вогневої підготовки зголосилося тридцять чотири кам'янчанки. Вік жінок від двадцяти шести і до шістдесяти двох. Майже усі тримають зброю вперше у житті. Під керівництвом досвідчених інструкторів жінки відпрацьовують вправи заряджання та розряджання зброї, правильне спускання гачка, положення для стрільби та прицілювання. Головне тут опанувати свій страх перед зброєю, а ще гучними звуками вистрілів.
Нужно уметь как-то, ну, с умом понятно, но хотя бы уметь для себя это, в принципе, мало ли. Ну, очень громко сначала уши заложат, но это буквально пару секунд, нормально. Ну, отдача тоже есть, но, в принципе, такой адреналин, но оно, оно того <laughs> стоит.
Страшнувато, але гарний інструктор, він зміг націлити у вірному напрямці. Хочу подякувати особисто партії «Бджолі», що є можливість така навчання, бо дуже зараз у військовий час це необхідно. І такі враження неймовірні просто, що ну, якась впевненість, що ти можеш поцілити у ціль. Я збила три горщики. Мені, мені дуже сподобалось, дуже дякую вам.
Серед досвідчених інструкторів, які терпляче пояснювали, показували та відповідали на безліч запитань дівчат, командир добровольчого формування номер два Марк Чернявський та керівник штабу національного захисту Кам'янського Віталій Чернявський.
То, що я побачив, я побачив, що дівчата хорошо підготовлені, хорошо обучаються, вміють слухати і виконували всі накази інструкторів Тому вони провели все на п'ять балів. Ніякого ворога нема, ніяких шансів з нашими людьми і з нашими жінками, ті, котрих я, котрих я побачив, як вони е, ведуть себе зі зброєю, яке в них бажання до цього є, то я ще раз кажу, шансів ні в якого ворога нема.
У Кам'янському центр молодіжних ініціатив продовжує плідно працювати. Тільки за минулий тиждень центр провів сім заходів для дітей та молоді віком від шести до двадцяти дев'яти років. Своєю роботою активісти центру прагнуть підтримати у непростий час молодь нашого міста та переселенців.
Тренінги та розвиваючі заняття проходили завдяки залученню різних програм та підтримці партнерів центру. Серед заходів заняття з драматерапії, фототерапії, скульптуротерапії, танцювальної терапії. Усі вони покликані розвинути таланти учасників, розважити молодь, нагадати, що війна не привід відмовлятися від нового. Крім цього, молоді люди відвідали і тренінги. Серед них про співбесіду та ведення переговорів, а також тренінги, присвячені плануванню кар'єри та працевлаштуванню. Крім цього, Центром молодіжних ініціатив було підписано меморандум з Кам'янським міським центром зайнятості задля збільшення можливостей з працевлаштування для молодих кам'янчан. Також команда Центру молодіжних ініціатив повернулася з проєкту «Банк ідей два нуль Молодій», що реалізує Молодвіж-центр Львів у співпраці з Фондом народонаселення О О Н в Україні. За підсумками зустрічі Центр молодіжних ініціатив Кам'янського отримав фінансування на два проєкти – ініціативні, навчальна програма з розвитку учнівського самоврядування та волонтерська резиденція.
І до новин культури. Довго можна дивитися на те, як горить вогонь, тече вода і як грають виставу «Декамерон». На новій сцені театру імені Лесі Українки відбулася прем'єра гастрольної вистави за участю народної артистки України Ольги Сумської. Разом із нею радували глядачів неперевершеною грою артисти Сергій Позняков, Тетяна Батайленко, Марія Шкурко, Артур Пісаковський, Сергій Міляєв та Олексій Авраменко. Аншлаг був неминучий.
Де ще можна було б побачити створення світу не за сім, а за десять днів? І не Богом, а людьми. Правильно, у Декамероні. Із грецької назва так і розкладається – десятидення.
Це величезна подія, що глядач повертається до театру, і ми маємо можливість завдяки Збройним силам України приїхати. І це перший наш тур, і почали ми з міста Кам'янське. Це знак того, що все буде добре, адже тут один з найкращих глядачів, театралів.
На початку вистави на обличчях людей можна було побачити здивування і навіть нерозуміння того, що відбувається. Роман Декамерон складається зі ста новел, більшість з яких присвячені темі любові, від її еротичних і до трагічних аспектів. На перший погляд дійство на сцені здається розпустою, але основна думка захована саме у, так би мовити, другому погляді.
Люди брешуть. І все робиться Кожен, кожен день повторюється одне і те ж саме. Всі чомусь звертаються до Бога, а роблять все, кому що заманеться. Час міняється, а все стається, залишається. Те саме, люди не міняються. В останній час взагалі це так вилізло дуже.
Під час розмови з Іриною нам довелося згадати про реалії. Почалась повітряна тривога, але глядача це не злякало. Після її завершення людей у залі не поменшало.
Театр завжди, за будь-яких обставин, обставин він виживає. От, що б не було. І це сьогодні така життєдайна сила, яка всіх нас рятує, особливо акторів, до речі. От, тому ми страшенно радіємо, що сьогодні аншлаг, і це просто така подія для нас, адже зібрати глядача сьогодні за умови е, ризику і повітряних тривог, от, і взагалі, коли люди бояться бодай кудись вийти, це для нас такий подарунок.
А ще пані Сумська зізналась, що саме цю виставу вони з колегами вирішили присвятити пам'яті про українську актрису і телеведучу Руслану Писанку.
Вона завжди в нашому серці, і ми разом стільки об'їздили міст, і це невід'ємна частина і мого творчого життя.
Працівники нової сцени театру імені Лесі Українки розповідають, що у той час, як деякі культурні осередки тільки зараз починають працювати на повну силу, наш театр відкрив куліси ще навесні. Глядач потроху оживає, раз у раз людей все більше. От і Володимир зізнався, що спочатку відчував себе трохи некомфортно, як наче й забув, як воно ходити до театру.
То ли давно не были, то ли вот эти все события.
На вашу думку, в чому взагалі сенс оцих днів, які вони проживають?
Не, ну тут э, мужчина и женщина на самом деле затронуты такие. Да, вроде как бы э, сначала кажется, я тоже подумал, все к одному сводится, а потом понял, что ну, на самом деле ну, это глубже.
Вистава «Декамерон» несе у собі багато сенсів, змістів і спонукань. Одне з таких – збудити у глядачеві бажання. Бажання до пізнання нового, до розвитку.
І вселити в душу це бажання відкрити книгу наживо і е, перечитати вперше в житті, навіть у зрілому віці. Декамерон і Боккаччо, вони збагачують, адже поверхнево так, це про еротику, а глибинно це про сенс життя.
Наприкінці випуску дізнаємося про погоду. У вівторок, дев'ятого серпня, погода буде ясною та сонячною. Вночі очікується температура плюс двадцять градусів, а от вдень до плюс тридцять два. У середу буде спекотно, мінлива хмарність, а от у четвер можливі опади. Слідкуйте за прогнозами. На цьому ми завершуємо випуск новин. У студії працював Володимир Кравченко. Побачимось завтра у денному випуску. Вірте в Україну, бережіть себе і все буде добре.